Дорогі друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні для вас цікава історія. До речі, цю історію прислав мені глядач мого каналу. Я дякую усім, хто присилає мені цікавий матеріал, цікаві історії, притчі. Дещо обробляється, я зроблю запис пізніше, а інші, на жаль, я не планую виставляти на своєму каналі, бо це суперечить тим цілям, які я поставив, створюючи даний канал. Отже, історія. Наукове відкриття після сну. В Америці студент Колумбійського університету заснув під час лекції з математики, а після лекції прокинувся від шуму студентів. Він побачив два завдання на дошці, він вирішив, що це домашнє завдання, і записав його. Але коли він спробував вдома зробити це завдання, то зрозумів, що воно є занадто складне. Але не здаючись, він пішов до бібліотеки, там він знайшов матеріал і вирішив це завдання. На наступній лекції він помітив, що лектор нічого не запитує про виконання домашнього завдання. Тоді студент запитав: «Пане, чому б вам не запитати, запитати про завдання, яке було дане на попередній лекції?» Тоді викладач сказав: «Це обов'язково?» Це не було обов'язково. Навпаки, я презентував вам приклади математичних задач, які наука загалом і науковці дотепер не змогли вирішити. Студент здивувався і сказав: «Але я це вирішив». Ця подія була шоком для усієї аудиторії. Дійсно, вирішення цієї проблеми, цього питання було зареєстроване в Колумбійському університеті, і навіть сьогодні в університеті пам'ятають ім'я цього студента. Цей студент виконав завдання з однієї причини. Тому що під час сну він не міг почути, як лектор сказав: до сьогодні ніхто не зміг їх вирішити. Тож він був впевнений, що його можна виконати. Він зміг, тому що в нього не було жодного розчарування. Отже, не слухайте тих, хто каже, ви не зможете або у вас не вийде, бо це трапляється з більшістю молодих людей. Ви зможете. Ви іноді навіть не знаєте, на що ви здатні.
На завершення, як християнину, мені хочеться додати до сказаного один біблійний текст, який записаний в післання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Якщо це відео було цікавим для вас, відреагуйте, підпишіться, поставте дзвіночка, щоб не пропустити вихід нових відео на каналі. І бажаю вам гарного дня і Божого благословення.